Мої вітання усім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про перспективи безвізового режиму з Європейським Союзом ми будемо говорити з гостею студії. Вітайте, це керівник громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко. Доброго дня.
Вітаю вас.
Україна ратифікувала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Українці нещодавно обрали новий, як вже говорять, проєвропейський парламент. А от чи стали, на вашу думку, ми ближче до того моменту, коли кожен українець зможе їздити до Європи без віз?
Я гадаю, що ми можемо говорити про певний прогрес у цьому напрямку, і він пов'язаний все ж таки не стільки з ратифікацією угоди про асоціацію, як більше з тим, що влітку цього року Європейською комісією, взагалі Європейським Союзом, було зафіксовано право переходу України від першої законодавчої фази плану дій з візової лібералізації до імплементаційної другої фази даного плану. І, власне кажучи, все, що стосується перспектив безвізового режиму, це якраз є сфера саме візової лібералізації. Хоча необхідно зазначити, мабуть, і те, що в рамках угоди про асоціацію є кілька напрямків, які пов'язують візову лібералізацію в контексті, наприклад, боротьби з корупцією і протидії дискримінації.
Ви, мабуть, ви згадали літо, і тут варто згадати ті закони, які прийняла Верховна Рада, зі слів голови парламенту Олександра Турчинова, саме ці законопроекти, які тоді приймалися і наближають нас до безвізового режиму. Ще залишаються якісь необхідні кроки від парламенту, які залежать, аби все ж таки ці кордони зняти?
Ну, безумовно, ми можемо відмітити той факт, що переважна дійсно більшість завдань, які лежали у сфері компетенції Верховної Ради, завершені. Однак, окрім саме законів, які були прийняті на візову лібералізацію, необхідно також і розробляти підзаконні акти, постанови відповідні, для того, щоб ці закони якісно запрацювали. Тому однозначно, що така злагоджена робота Верховної Ради, уряду і тих профільних відомств і міністерств, які задіяні в цей процес, вона мусить просуватися аж до повного завершення цього процесу. І я думаю, що на сьогоднішній день ми очікуємо, власне, від Верховної Ради у співпраці з урядом завершення такого важливого блоку, четвертого блоку відповідного плану дій з візової лібералізації, який стосується протидії дискримінації і захисту трудових прав чутливих груп. Це і інваліди, і сексуальні меншини, і інші категорії громадян, які, до речі, саме от, власне, через чутливість даних питань не дали завершити це завдання минулого року ще.
Які ваші сподівання на новий парламент? Чи буде він здатен все ж таки вирішити ці питання?
Безумовно, що сподівання є, оскільки, ну, скажімо так, парламент оновився за рахунок тих громадських діячів і активістів, яких ми особисто знаємо, і вони брали участь дуже активно у просуванні взагалі європейського вибору. Однак я абсолютно переконана, що і як і минулий склад парламенту, так і цей ми будемо, а я зараз маю на увазі громадських активістів і громадянське суспільство, однозначно будемо контролювати.
Така інформація: з 1 січня 2015 року, тобто це вже менше ніж за 2 місяці, влада обіцяє налагодити початок видачі нових біометричних паспортів. Ви якось слідкуєте за тим, як просувається цей процес, і чи дійсно з 1 січня ми почнемо отримувати ці паспорти?
Безумовно, ми за цим процесом слідкуємо, оскільки, умовно кажучи, якщо, наприклад, Європейський Союз оцінить зусилля України і скаже, що по багатьом напрямкам, а це і управління міграцією, управління кордонами, і боротьба з організованою злочинністю, і, наприклад, протидія дискримінації, всі завдання виконані, але при цьому українці не отримують біометричного паспорта, то фактично люди не зможуть скористатися цим безвізовим режимом. Тому ми завжди, як незалежні експерти, нагадуємо владі, що попри велику низку завдань, необхідно в першу чергу справді подбати про те, щоб не просто 1 січня з'явився біометричний паспорт як явище, а щоб цей процес був організований таким чином, що теоретично всі бажаючі і всі ті громадяни, які здійснюють регулярні поїздки до Європейського Союзу, могли в той момент, коли вони забажають, отримати цей паспорт. Це означає, що по всій Україні, в кожному регіоні, в кожному великому місті мусять бути організовані місця для збору персональних даних, адже йде мова про біометричний ідентифікатор, тобто відбиток пальця. І, відповідно, громадяни змогли би отримати цей паспорт. В принципі, на сьогоднішній день ми бачимо, що влада рухається в правильному напрямку, оскільки нещодавно прем'єр-міністр заявив про те, що буде профінансовано додаткове обладнання для того, щоб з'явилася та саме кількість біометричних паспортів, на яку ми розраховуємо, ну, беручи до уваги ту частину, да, регулярних мандрівників, українців. І, відповідно, ну, залишається, скажімо так, Думати про те, що ніщо, скажімо так, не змінить цих планів, бо, в принципі, варто ще згадати про те, що у вересні приїздили експерти з Європейського Союзу, які саме здійснювали готовність і оцінку давали українській владі в частині безпеки документів, яка напряму стосується біометричних паспортів. То, власне кажучи, тут і українці, і ЄС всі чекають появи цих паспортів.
Поясніть, це стосується виключно закордонного паспорту і яким чином він зміниться? Що нового до нього додають?
Так, безумовно, це стосується лише закордонних паспортів, поки що внутрішній паспорт залишиться без змін. Також наголошую на тому, що біометричний паспорт зможуть отримати лише ті, хто цього забажає. Тобто це не буде таким, знаєте, зобов'язальним моментом, бо є ж люди, які, скажімо, за релігійними якимись своїми уподобаннями чи просто принципами не захочуть здавати свої біометричні дані, то для таких людей, власне, консульства будуть відкриті і вони зможуть отримати візу. Чим відрізняється цей паспорт? Власне кажучи, лише однією деталлю, але <laughs> дуже важливою, принциповою. На самій обкладинці паспорта буде вмонтовано такий маленький мікрочіп, в якому буде власне вмонтована оця біометрична інформація, і при переході кордону будуть відповідно встановлені такі, скажімо, обладнання, до якого можна просто доторкнути цей паспорт, і він зчитує цю біометричну інформацію.
Чи можна сподіватися на те, що, ну, у разі, якщо на той момент ще не буде скасовано візового режиму, що посольства деяких країн, якщо людина матиме такий паспорт, будуть якось більш простіше підходити до питання видачі віз?
Угу. Ні, абсолютно ці питання не пов'язані один з одним. І, в принципі, якщо безвізовий режим не буде скасовано, то, ну, такий паспорт, він ну, хіба що надаватиме більшого захисту самому власнику, бо, як сьогодні, мабуть, ви знаєте, що існують чимало випадків, коли паспорт закордонний, особливо якщо в ньому є вклеєна фотографія, тобто це паспорти старих зразків, часто використовують і можуть, наприклад, там аферисти в якихось своїх справах, тому це просто буде підвищення рівня захисту даного документу, але не більше.
Чи є якісь дії посольств, якісь зміни у видачах віз, чи спрощення, чи навпаки підсилення контролю у зв'язку з ситуацією в країні і у зв'язку з воєнними діями?
Угу.
Ви знаєте, безумовно, хотілося б спиратися на, скажімо, якісь конкретні статистичні дані, бо ми, ну, експерти, любимо, скажімо, підсилювати аргументами свої слова. Однак на сьогоднішній день в мене немає таких чітких даних, але в мене є спостереження, бо ми, як громадська організація, отримуємо багато скарг, звернень від громадян, які телефонують нам і розповідають про ситуацію, з якою вони зіштовхуються в консульствах. То з їх слів ситуація ускладнилася. І це стосується не лише, скажімо, переліку документів, які стали більше вимагати консульства, але і зменшення кількості багаторазових і довгострокових віз, а також збільшення кількості відмов. І ну, очевидно, що ці дії консульств, вони безумовно мають вплив і взаємопов'язані з ситуацією на Сході, оскільки віза – це інструмент безпеки. І таким чином, я думаю, що консульства країн Європейського Союзу намагаються стримати потенційні міграційні ризики, це їх погляд, я так думаю. Однак на сьогоднішній день ми про це говоримо нашим колегам з консульств, що немає серйозних підстав створювати оці бар'єри захисту, оскільки кількість шукачів притулку з України суттєво не збільшилась, не дивлячись на ці складні події. І уряд на сьогоднішній день також демонструє, власне, я би сказала, поки що ефективну політику щодо внутрішніх переселенців, а це також важливо, бо ці внутрішні переселенці можуть теоретично стати біженцями і, відповідно, ЄС мусить дивитися, як влада справляється з цим завданням. Очевидно, що є проблеми, їх багато, але ну, настільки це можливо на сьогоднішній день цей рух, який відбувається, він все ж таки є.
А взагалі скасування візового режиму з Україною – це має бути узгоджене рішення усього Європейського Союзу, чи це можуть бути окремі угоди з окремими країнами?
Це має бути однозначне рішення всього Європейського Союзу, всіх країн-членів, але в першу чергу приймає перше рішення у цьому напрямку Європейська комісія, яка, власне, і здійснює аналіз, оцінку всього того, що країна на сьогоднішній день здійснює, бо це, по суті, йде мова про реформи. Далі має прийняти відповідне рішення Європейський парламент і Рада Європейського Союзу. І це, можливо, найбільш складніший, скажімо так, етап, тому що якраз Рада ЄС, вона охоплює, власне, представників Міністерств внутрішніх, як правило, справ країн ЄС, які не завжди мають політичну волю і готовність до прийняття таких серйозних доленосних рішень, особливо зважаючи на ситуацію, яка сьогодні є в Україні.
От з приводу політичної волі деяких країн і деяких політиків, цікава ваша думка з приводу іншої заяви.
Безвізовий режим з Україною є політично неможливим. Це сказав нещодавно британський депутат Джон Вітінгдейл. Він додає, що це стосується не тільки України, а це загальна політика Британії, яка направлена на посилення контролю за міграцією. От ваша думка, чи не станеться так, що Україна виконає усі вимоги, а політика Євросоюзу, ну, вона буде трошки іншою, відрізнятися від планів України?
Безумовно, завжди такі ризики існують. Однак, з іншого боку, є підписані міжнародні угоди, домовленості, і ЄС постійно декларує свою готовність до виконання, ну, власне, того, що тієї політики, яку, власне, Європейський Союз розробляє, так, і за неї відповідає. Тому очевидно, що ці слова британського політика, вони радше є наслідком того, що на сьогоднішній день в Британії збільшився міграційний ріст, ризики. І це була, знаєте, своєрідна така заява для, власне, я думаю, виборців Британії, що ми, відповідно, займаємо, власне, класичну для Британії позицію, таку позицію спостерігача, позицію дуже такого відстороненого і неактивного політика всього того, що стосується мобільності і свободи пересування. Однак ми повинні пам'ятати, що все ж таки рішення по безвізовому режиму приймають переважно ті, хто сьогодні є членами Шенгенської зони. І я бачу у політичній готовності цих країн певні позитивні тенденції готовності їх, да, до прийняття такого рішення. І йдеться перш за все про пропозицію Європейської комісії, наприклад, запровадити новий тип візи, мандрівна віза. Європейська комісія порахувала і прийшла до висновку, що, виявляється, туристи з України, зокрема, взагалі з країн Східного партнерства, приносять чимало грошей для туристичної індустрії Європейського Союзу. І я рада, що нарешті питання взагалі контактів між людьми, свободи пересування стало оцінюватися не лише з точки зору безпеки, бо на сьогоднішній день багато зі мною погодяться, що візовий режим не стримує організованої злочинності, не стримує нелегальної міграції. Завжди ці явища, вони знаходять інший шлях і все-таки потрапляють в ЄС. А ось економічні переваги від свободи пересування, вони очевидні, вони є, і на сьогоднішній день ЄС починає вже нарешті думати, я би сказала, крізь призму практичності.
Часу залишається мало, дуже коротко прокоментуйте, будь ласка, неузгодженість пропускного режиму з самопроголошеними республіками і з Автономною Республікою Крим. Це є проблемою на шляху України до скасування візового режиму?
Це є виклик, очевидно. І, знаєте, це відкрита дискусія, яку ми сьогодні ведемо, власне, з нашими партнерами з ЄС. Ми просимо їх чітко висловитись з цього приводу.
Бо це питання не лише питання дійсно внутрішньої безпеки країни, але і воно може дати негативний такий, ну, негативне віддзеркалення, я би сказала, на безвізові прагнення України. Ну і сьогодні ми намагаємося отримати ті чіткі критерії, індикатори, за якими ЄС буде визначати, чи достатньо, наприклад, сьогодні Україна робить на східному, умовно кажучи, кордоні, да, і її прилеглих територіях для того, щоб ЄС, зрештою, відкрив кордони для України. Тобто це питання відкрите.
І останнє питання, ще один коментар. Заступник міністра закордонних справ України Лана Зеркаль повідомила, що реалістичною датою отримання Україною безвізового режиму з ЄС є травень 2015 року, коли відбудеться саміт Східного партнерства. У вас особисто є якісь оптимістичні і реальні дати?
Ну, скажімо так, завжди є в Україні шанс швидко виконати ці завдання, бо є приклад Молдови, є приклад країн Західних Балкан, які показують про те, що це дійсно можливо. Однак, я думаю, що нам необхідно брати до уваги також і час, який потрібен ЄС для прийняття такого рішення. Тому що, що брати відліком цього часу? Чи саме прийняття оголошення рішення, чи реальний, ну, скажімо так, вступ в дію безвізового режиму? Я думаю, що цей вступ в дію відбудеться не раніше осені наступного року.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостею студії «Власний погляд» була керівник громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.